Україні потрібна комплексна система боротьби зі сміттям, заявляють в Міністерстві екології та природних ресурсів. Проблема досить глобальна, ризики серйозні, прогнози невтішні. Але поки в Києві розмірковують над стратегією та правовими інструментами, на Полтавщині вже демонструють успішну практику. Справжню сміттєву революцію здійснюють в Заводському, що в Лохвицькому районі. Тут знайшли свій шлях розв'язання проблеми збору та вивезення твердих побутових відходів.
Починаючи з 2008 року, ми придбали 28 контейнерів. У 2011 році ми теж продовжили цю програму свою і придбали вже 30 євроконтейнерів. І за власні кошти придбали сміттєвоза із боковим завантаженням.
Підготовка до реалізації нового проекту міжмуніципального співробітництва з питань поводження з твердими побутовими відходами розпочалась ще кілька років тому. Шукаючи варіанти, в Заводському замислились над розширенням своїх можливостей. Адже сміття з кожним роком збільшується, а технічна база зношується. Потрібен як мінімум ще один сміттєвоз. Завдання не з легких, грошей з трьох громад на це не вистачить. Вирішили написати проект на підставі угоди про міжмуніципальне співробітництво і взяли участь у всеукраїнському конкурсі. Проект став переможцем. Це дозволило отримати додаткові кошти з бюджетів держави та області.
460 тисяч – це гроші від ГІЗ, 80 тисяч кожна громада сільська, одна і друга дала, і 340 тисяч за рахунок державних коштів Фонду регіонального розвитку. Ми додали тільки 235 тисяч гривень. Провели відповідно тендер і отримали такого красавця, який нас зараз обслуговує нашу громаду. Ми чисто відверто дякуємо і самому проєкту, керівникам проєкту, німецьким нашим партнерам, які допомогли в цьому. Це таки великий поштовх, тому що однозначно ми б самі такого сміттєвоза за свої власні кошти не придбали.
Проект спільно з Міністерством регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального господарства України, започаткувавши конкурсний відбір в проєкті міжмуніципального співробітництва, обрало місто Заводське для того, аби справді вирішити питання поводження з твердими побутовими відходами в місті та в прилеглих сільських територіях. І це дало великий поштовх для справді вирішення питань не лише збору і утилізації побутових відходів, але разом з тим і дозволило здійснити декілька проєктів по утилізації, наприклад, тих самих несанкціонованих сміттєзвалищ.
Завдяки цій машині, що ми взяли, нас тепер більш воно цивілізовано, покращено люди, навіть вплоть до того, що ті машини, наприклад, за день робили 3-4 ходки, набирали повну машину сміття і на звалище возили. Зараз ми сміттєвозом цим одну ходку, якщо в день зробимо, набиваємо його повну. Тут є система пресування, 1 до 3 пресуємо ми.
І набагато краще. До того ж, ми на зиму поставили на цю машину установку, яка зимою в нас вона задіяна на очистку снігу.
Частину витрат взяла на себе компанія GIZ, що в рамках проекту «Реформа управління на сході України» за дорученням уряду Німеччини здійснює фінансову підтримку процесу децентралізації.
Німеччина сьогодні найуспішніша країна всього Європейського Союзу. Тому вона для нас є прикладом, і внесок достатньо високий, і ми продовжуємо співпрацювати з цією потужною організацією GIZ, тому що ми не втрачаємо час, ми не робимо тих помилок, які робили за часів реформи в Німеччині. І результат сьогодні на обличчі: ми маємо ті успішні проєкти, які супроводжують і дають високу оцінку саме і проєкт GIZ.
Ми розглядаємо співробітництво територіальних громад як надзвичайно інноваційний і дієвий інструмент розвитку місцевого самоврядування, міжмуніципальної консолідації, тим більше, що це відбувається в рамках комплексної реформи місцевого самоврядування в Україні. Власне, проект в місті Заводському, він також був дуже цікавий тим, що стосувався надзвичайно нагальної тематики, це поводження з побутовими відходами. І цей проект справді досягнув великі результати.
Новий сміттєвоз тут неабияк цінують, адже комунальне підприємство міста «Комунсервіс», що надає послуги мешканцям міста Заводське, сіл Токарі та Піски, переживає не найкращі часи. Техніка застаріла, вичерпала свій амортизаційний ресурс, її часто доводиться ремонтувати.
Техніка не може бути вічна, може ламатися, щоб не було процесу накопичення на площадках, на цьому сміття, ми використовуємо цю машину також і не тільки для збирання мішків, але й для збирання контейнерів, мусора з контейнерів.
У Заводському знайшли варіант, як без особливих ускладнень вирішити проблему оплати за послуги з вивезення сміття. Всі суперечності вдалося зняти, коли з'явилися спеціальні мішки з логотипом. Цей метод запозичили у своїх польських партнерів.
Приватний сектор все своє сміття, яке їм не потрібне, воно пакує в цей мішок. Розроблений графік вивозу цього сміття, і вони знають цей графік, і людина у той день, коли здійснюється вивезення сміття, просто виставляє його за свій двір зав'язаним, їде наш сміттєвоз і ці мішки утилізовує. Без іншого, інші мішки до уваги не беруться, беруться тільки ті, що є з нашим логотипом.
Сміттєзвалище в Заводському має офіційний паспорт з 2000 року, знаходиться за 3 кілометри від населеного пункту і розраховане на півстоліття.
У 2000 році відкрили ми офіційно. Є і паспорт на сміттєзвалище, все 3 кілометри від населеного місця, так що сюди той запах не доходить. Там, ви бачили, стоїть вагончик, взимку буржуйка стоїть, опалюється, там постійно працівник. Це сьогодні вихідний день, субота, неділя вихідний, а так кожен день там працівник, він як Приїжджають машини, і він направляє, де яку машину висипати.
У подальшому сміттєзвалище планують модернізувати, як, власне, і підходи до роботи. Зокрема, хочуть перейти до системи сортування. Це оптимізує вивезення сміття, поліпшить якість послуг та й пронесе додаткові гроші в місцеві бюджети.
Планується в майбутньому навіть сортування сміття, щоб не так, як оце ж, да, щас, ну, зараз акуратно все, але у контейнер все скидається. Але ми мріємо, що прийде той час, будуть фінанси, і буде кожний вид сміття сортуватися в окремі контейнери.
До питання благоустрою в Заводському підходять системно. Робота ведеться на всіх фронтах. Це не залишається непоміченим. Заводчанам подобається, як змінюється їхнє місто.
Ну, люди вже потихеньку привикають до благоустрою, до того, що урни встановлюють, так що люди перевоспитуються. Стараємося встановити побільше урн, сміттєвих баків, для того, щоб місто було, ну, гарним, чистим. І просто для людей, для краси.
Удобно висипати це мусора, прибираються регулярно, нічого не збирається, тут усе регулярно вивозять кожен день.
В нас все дуже чудово стало, як уже декілька років для дітей майданчики, лавочки кругом, чистота, прибирають регулярно працівники комунальної служби. Чистенько, ви самі бачите, проїхались по вуличках, у нас дуже комфортно і уютно, фонтанчики, є де з дітками погуляти.
Процес декомунізації змінив назву міста із Червонозаводського на Заводське. Замість символів тоталітарного режиму в місті з'являються пам'ятники новим героям. Отак, викинувши на смітник історії всі нагадування про радянське минуле, намагаються і своє життя планувати за новими стандартами. Тому й боротьбу зі сміттям назвали сміттєвою революцією. Революція, як відомо, має початок, але не має кінця, тому попереду ще багато планів.
Це і дійсно ж революція. Я кажу, скільки в нас до цього було, і умови праці були важчі, і ви на базі в нас були тракторні прицепи, такі, ну, неудобно працювати в грязних умовах таке. На даний момент, ви ж бачите, значить, стоять євроконтейнера. Планується закупляти ще і пластмасові контейнери. Може, колись надіємося, що будемо у приватному секторі, у кожному дворі стоять контейнера. Час іде, як говорить, революція триває.
Планів дуже багато і дуже багато проєктів. І у цьому році ми подали на конкурс обласної ради наш проєкт, спільний проєкт із Токарівською сільською радою. І хочемо відновити наш спорткомплекс у нашому місті.
Який знаходиться на території біля школи номер 1. Ми у цьому році вклали майже 1 мільйон 400 тисяч у спортивну інфраструктуру. Це і будівництво волейбольних майданчиків, це і баскетбольний майданчик, це ще монтується поле біля школи номер 1.
Проект «Сміттєва революція», що реалізовується в місті Заводське, селах Токарі та Піски, приклад вдалого співробітництва територіальних громад і приклад того, як влада на місцях не боїться взяти ініціативу в свої руки. У Заводському довели, що вміють господарювати і без вказівки згори. Завдяки новій практиці та європейським партнерам із GIZ навчилися планувати та діяти. За такого сприяння вдалося успішно та в повному обсязі здійснити усі етапи з реалізації проекту міжмуніципального співробітництва. Розроблено та затверджено новий генеральний план забудови та стратегію розвитку міста до 2020 року. Все це створює гарну базу для сталого розвитку міжмуніципального співробітництва і в довгостроковій перспективі. А якщо справи підуть так і далі, то за досвідом господарювання їхатимуть на Полтавщину, в Заводське.